Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча б Рашка з удовольствием вже б тактично би нас йобнула і так далі. То уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? А, но ми рішились на це, все-таки зробили цю глупость. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто в ответочку ми можемо дуже не слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Всі просто в шоці з Америки. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. У нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.